Як перевірити свій податковий статус і уникнути блокування рахунків? Чи знали ви, що ваші рахунки можуть заблокувати через несплачений податок на нерухомість? У цьому відео я покажу, як простий і швидкий спосіб перевірити податковий статус онлайн. Не чекайте проблем, дійте заздалегідь. Дивіться.
Обираємо на сайті кабінет tax.gov.ua вхід, Дія підпис, отримати код. Заходимо в свою Дію, обираємо QR-код, підписати, проходите верифікацію, обираєте підписати, і ви в кабінеті платника. Обираєте яке для громадян, і там ви знайдете всю інформацію стосовно вашої нерухомості і повідомлень на ваше ім'я, якщо є такі при нарахуванні податку.